Привіт, я Тарас Шевченко. Зараз я розповім історію про створення поетичної збірки "Чигиринський кобзар і Гайдамаки". "Чигиринський кобзар і Гайдамаки" – це друге видання збірки моїх творів. В цю книгу увійшли 8 віршів із першого «Кобзаря», котрий був надрукований у 1840 році, і поема «Гайдамаки», яку я написав в 1841 році. Чигиринський кобзар і Гайдамаки прикрашений офортом із зображенням народного співака, Кобзаря, якого супроводжує хлопчик-поводир. Малюнок був написан моїм товаришем, відомим художником Василем Штернбергом. Завдяки цьому малюну моя книга отримала назву «Кобзар». Чому ж я створив окрему книжку «Чигиринський кобзар і Гайдамаки»? Поему «Гайдамаки» я друкував за власні кошти, сам займався видавничими й цензурними справами. Насправді, царські цензори мені постійно заважали. Пам'ятаю, що разом з одним із перших примірників книги «Чигиринський кобзар і Гайдамаки» я написав листа моєму приятелю Тарнавському. Я думаю, ви мене хорошенько побранили за «Гайдамаки». Было мне с ними горя, насилу впустил цензурный комитет, возмутительну да й кончено, насилу кое-как я их уверил, что я не бунтовщик. Тепер спішу разослать, щоб не спохватилися. Крім цензури була ще одна проблема, в мене катастрофічно не вистачало грошей. Я навіть написав листа Григорію Квітко-Основ'яненко з проханням про допомогу. Посилаю вам білети на «Гайдамаки», роздайте, будьте ласкаві, як умієте, вони вже надруковані. Та їй-богу, сором сказать, нема чим викупить з друкарні. Поема «Гайдамаки» продавалася складно. Станом на 1843 рік в книгарні видавця Івана Лисенкова в Петербурзі залишалось приблизно 800 нерозпроданих книжок «Гайдамаки». Щоб виправити ситуацію з грошима, на початку лютого 1843 року я був змушений продати у вічне і спадкове володіння твори, надруковані в першому «Кобзарі» і поему «Гайдамаки» книготорговцю Лисенкову. Придбані в мене поеми Лисенков видав малоросійською мовою в наступному 1844 році. Видавець об'єднав і зброшурував в одну книжку частину тиражу другого видання «Кобзар» з вже надрукованою поемою «Гайдамаки». Назва «Чигиринський кобзар» пов'язана з ім'ям гетьмана Богдана Хмельницького, резиденція якого розташовувалася в Чигирині. Гроші, отримані мною за продаж творів, допомогли мені реалізувати мою давню мрію. В 1843 році я нарешті отримав ступінь вільного художника і вирішив здійснити довгоочікувану подорож до рідної України.
Мене, Чигиринський кобзар та інші мої твори чекала складна доля. Вже у 1847 році я був заарештований, мені було заборонено не тільки писати і малювати, але й друкувати свої твори. 30 травня того ж року повідомлено було міністру народної освіти найвище рішення у справі про україно-слов'янському суспільстві, і відносно саме сказано було, що графу Уварову надаються розпорядження по 11 пункту про заборону і вилучення з продажу Кобзаря, творетів Шевченка і деяких інших книг. Граф Уваров в відповіді про виконання, між іншим, писав, що він зробив цензурному відомству розпорядження, щоб твір «Кобзар» і інші не були надалі дозволяємі до передрукування. Така вона кобзарська доля. Після мого арешту усі мої твори було вилучено з бібліотек, книгарень та в окремих громадян. Таким чином багато книжок «Кобзар», «Гайдамаки» та «Чигиринський кобзар і Гайдамаки» були знищені царськими цензорами ще за мого життя. Я розповів вам про історію створення першого і другого видань кобзарів. Згодом в 1860 році було надруковано третє видання Кобзаря, але про це ми поговоримо іншим разом. Як ви вважаєте, любі мої українці, а може варто надрукувати зараз, в 2023 році, невеликий тираж книжки «Чигиринський кобзар і Гайдамак»?